Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми маємо 20 вересня, і фактично зранку почалося дуже бурхливе обговорення в засобах масової інформації вчорашньої новини, коли Пасічник і Пушилін між собою погодили проведення референдуму про приєднання квазіреспубліки ЛНР і ДНР до Росії. Вони на двох, ну абсолютно це так очевидно, вирішили це зробити, і сьогодні вранці до них доєдналися ще в Запорізькій та Харківській, перепрошую, в Херсонській областях. Бо в Харківській області вже вони фактично майже нічого не контролюють. І сьогодні гуляє мем, а де ж то та ініціатива про референдум в Харківській області, що сталося? І давайте спробуємо дуже коротко з цим розібратися. Станом на 16:00 20 число, що ми маємо і яка тенденційність саме цих подій, тому що реально інформпростір просто зірваний цим повідомленням про те, що це означає, що може бути. Справа в тому, що якщо брати до уваги попередні заяви високопосадовців Росії, вони говорили про неможливість проведення саме в результаті успішного контрнаступу Збройних сил України на Харківщині. Ну, взяти за точку відліку, що вже все пропало, забули про будь-які референдуми, звісно, було б несправедливо, і ця подія, в принципі, очікувана. Ніхто не скидав з важелів можливість проведення цього референдуму ні серед росіян, ні у нас. Всі розуміли, що цей день рано чи пізно буде, ну, знову педалюватися. Ну і от зараз визначили фактично в усіх цих чотирьох областях, які не повністю контролюються сьогодні Збройними силами України і Україною, провести з 23 по 27 вересня референдуми про приєднання до Росії. Але є пікантні моменти, на яких я б хотів би дуже заакцентувати вашу увагу. По-перше, якщо говорити про те, які області, в якій мірі контролюють росіяни на сьогоднішній момент. Якщо повертатися отак по карті, рухатися зверху донизу, то це Луганська область, яка майже вся зараз знаходиться під контролем росіян, але не вся. Знову ж таки, і там бойові дії зараз тривають. І наші Збройні Сили України поступово населений пункт за населеним пунктом, але все-таки займають у Луганській області. Донецька область, ну дуже далеко не вся, ну приблизно половина, вона точно не контрольована. А якщо звертатись до тих самих конституцій, так званих ЛНР і ДНР, то в них визначено, що їхні межі знаходяться по адміністративних кордонах областей, які визначені в Конституції України. За великим рахунком, сьогодні так виходить, що не зможуть вони на всій території провести цей референдум. Вони і так говорять, та нічого, проведемо там, де є. Але ж яка легітимність буде цього рішення для самих росіян, не для світу. Як вони потім це будуть говорити, бо я, наприклад, в одному ефірі сьогодні про це саме говорив, що яка дискусія виникне між самими росіянами щодо того, чому референдум проведений не на всій території, тобто причини якісь інші.
Наприклад, що стосується Запорізької області, картина дуже схожа до Донецької, вони не всю контролюють територію. Якщо говорити про Харківську, перепрошую, Херсонську область, і саме спираючись на карту Deep State, то, звісно, можна з великою долею ймовірності, виключно з цієї карти, говорити, що не під контролем лише невелика частина Херсонської області у росіян. Але якщо говорити оперативний військовий контроль, вогневий контроль, то фактично вся правобережна частина Херсонщини сьогодні активно прострілюється Збройними силами України. Я далекий від думки про те, що вони зможуть там під обстрілами проводити референдуми. Звісно, що такі протоколи заготовлені і вони їх можуть зробити. Яка реакція в Росії на ці всі дії? Ну, Медведєв, мабуть, присівши сьогодні на стакан, з самого ранку вже прокоментував цю подію у себе у телеграм-каналі, написав, що да, дійсно це треба робити, мовляв, все класно, все правильно, люди мають визначатися. Вчора знайшли якогось депутата Російської думи, Пушилін із Пасічником, який сказав також, що окей, так, це треба робити. Лавров сьогодні натякнув, що, мовляв, ну, люди повинні на цій території визначатися. Сам Путін і інші мовчать. Які версії того, що так активно почали педалювати цей процес? Їх кілька. Справа в тому, що на сьогоднішній день стало відомо про внесення змін до чинного Кримінального кодексу Росії, відповідальності за незаконне залишення військової частини, мародерство, ухилення від мобілізації. Ну, тобто вони фактично будуть притягувати до відповідальності за рамками мирного часу військових, які перебувають на фронті. Якщо ти втік, дезертирував або ще щось, то ти потрапляєш до в'язниці. Це дуже цікавий такий момент. Незалежно, зараз не важливо, на скільки років, але сам факт, що ти можеш отримати від до 15 років ув'язнення. Значить, в такий спосіб будуть намагатися утримати тих, кого сьогодні або долучили до служби за контрактом, або це строковики, які часто потрапляють на фронт, щоб вони не могли полишати свої позиції. Бо вони ніяк. Контракт розірвав, тебе ніякої відповідальності немає. Не просто його розірвати, але принаймні такі випадки є. Другий варіант, друга версія, яка гуляє з приводу цього, це тиск силовиків всередині Росії, які все ж таки вимагають від Путіна більш жорстких рішень, ну, звичайно, куди жорсткіших, мені складно сказати, на фоні провалу на Харківщині. Говорять, що, мовляв, Путін ніяк про це не коментує. Ну, це не зовсім правда. Справа в тому, що Путін коментує ці події, він про це говорив і у Самарканді, коли був на саміті, де зустрічався із лідерами країн об'єднання ШОС. І, звісно, там, як так зрозуміло стало засобів масової інформації, він нічого особливого не досяг. І, безумовно, таке рішення про проведення референдумів могло бути спричинене саме таким невдалим його візитом на цей саміт. І це може, на думку окремих там моїх колег-експертів, а також в Росії окремих думок, що примусити Путіна до загальної мобілізації або мобілізації на певних частинах Росії, де буде введено військовий стан. Поки що говорити конкретно про це все зарано. Нині у російських пабліках пишуть масово, брехня, не масово, але все-таки десь з'являється інформація про те, що він може ввечері виступити зі зверненням до народу. Що він нового їм скаже, ну, складно сказати. 22 лютого він також багато чого наговорив. І в 24-го вранці фактично ми отримали вже цю так звану їхню спецоперацію. Тому будемо дивитися, споглядати, обов'язково вас про це тут повідомлю. Принагідно прошу підписатися на мій YouTube канал. Мене звати Валерій Клочок, а це можна зробити саме під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.